Народні депутати внесли зміни до закону про запобігання фінансовій катастрофі. Зокрема, знижено ставку податку на додану вартість операцій з постачання лікарських засобів та виробів медичного призначення. Про те, що зараз відбувається на ринку лікарських засобів та медичного обладнання, будемо спілкуватися з членом Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я Володимиром Дудкою. Пане Володимире, доброго ранку. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Отже, в чому полягала головна причина, через яку якраз і були проблеми із імпортом ліків останнім часом?
Дійсно, запровадження податку на додану вартість, таке швидке запровадження податку на додану вартість на лікарські засоби спричинило цілий ряд проблем, які в швидкому темпі довелося вирішувати урядові і Верховній Раді. Але найбільш суттєва, найбільш чуттєва проблема полягала в тому, що недосконалість закону дозволила митниці розуміти його таким чином, що при імпорті лікарських засобів слід отримувати податок на додану вартість в розмірі 20%. Хоча при прийнятті цього закону і Верховна Рада, депутати Верховної Ради, і суб'єкти фармацевтичного ринку, аптеки, пацієнти розуміли, що йдеться про 7%. І оця колізія призвела до того, що з 1 квітня імпорт ліків, виробів медичного призначення зупинився, і в аптеках почав наростати дефіцит ліків, що було великою небезпекою. На щастя, уряд оперативно спрацював, визнав свою помилку, виправив її, вніс законопроект вчора в Верховну Раду, який коригує і уточнює це положення. Народні депутати його вчора проголосували. І наразі ми маємо чітке положення, згідно якого ліки оподатковуються податком на додану вартість в 7%, починаючи від імпорту і від всіх наступних операцій.
Тобто це те, на чому вже остаточно зупинилися, відміни цього податку немає, є цифра 7%.
Податок зберігається на рівні 7%. Його не було, була пільгова ставка 0% до 1 квітня, з 1 квітня це 7%.
Ну, а які хворі, які групи ліків найбільше залежать якраз саме від імпорту? Напевно ж, є певні категорії хворих, які найбільше відчували цю проблему.
Тут якраз ви зачепили досить важливу тему. <clears throat> Вона пов'язана і з податком на додану вартість, і не тільки з податком на додану вартість, а і з зростанням курсу іноземних валют по відношенню до гривні. В чому суть? Справа в тому, що деякі захворювання, як правило, складні захворювання, як то орфанні захворювання, наприклад, або онкологія, вони лікуються переважно імпортними ліками. І якщо взяти до уваги з одного боку те, що в бюджеті на 2014 рік збережені суми фінансування такі ж, як і на 2013, але в той же час гривня девальвувала вже на 65%, то в кількісному вираженні пацієнти недоотримують приблизно на третину, отримують приблизно на третину менше ліків. І от в цьому якраз полягає велика потенційна проблема, яку я теж сподіваюся,
Ну, в принципі, ми пам'ятаємо якраз, як...
ми з колегами піднімемо це питання і будемо намагатися того, щоб фінансування системи охорони здоров'я було збільшене для того, щоб хоча б зберегти на рівні минулого року не фінансування, а постачання ліків в кількісному вираженні, в кількості упаковок.
Ну, в принципі, ми пам'ятаємо, як приймався бюджет з урахуванням тих цифр, які були якраз і щодо гривні, звісно, пам'ятаємо, запланований був певний курс. Все ж таки торкнувся і секвестр бюджету, якраз що стосується видатків на медицину. Як ви вважаєте, є якісь, ну, резерви чи додаткові можливості все ж таки тримати на достатньому рівні саме в цих умовах, які відбуваються сьогодні, галузь охорони здоров'я? Чи вистачить цих видатків?
Дивіться, перш за все, на що я хотів би звернути увагу. Відповідь коротка з приводу джерел, джерела є. Але якщо почати з самого початку, то тут слід що сказати, що з одного боку у нас навіть в Конституції і в народних прислів'ях, і в Конституції прописано, починаючи від одного, закінчуючи другим, про те, що здоров'я, життя – це найцінніше, це найважливіше. В той же час, коли ми подивимося, а як це виражається в цифрах, то ми отримуємо такі цифри, що середнє зменшення витрат, всіх витрат в бюджеті 2014 року після секвестру бюджету – це мінус 6%. А якщо ми подивимося на систему охорони здоров'я, це більше ніж 8% скорочення. Тут виникає питання, а чому на охорону здоров'я більше навіть, ніж в середньому по бюджету? Це перше. Це перше питання, і там постраждали ряд напрямків фінансування, яких, на моє глибоке переконання, не слід було скорочувати фінансування цих напрямків, окремо про них готовий сказати. Щодо джерел, то дуже гарними джерелами фінансування могли би бути в Україні ті джерела, які є прийнятними і для європейських країн. Наприклад, це акцизи на так звані шкідливі товари. От днями і громадські організації теж піднімали це питання, пропонуючи підвищити акцизи на тютюнові вироби, на алкогольні вироби, і ці акцизи спрямувати на забезпечення ліками серйозно, серйозно хворих людей. На жаль, акцизи підняли, а безпосередньо збільшення фінансування системи охорони здоров'я не відбулося.
А як ви бачите це перетікання цих коштів? Як це реалізувати?
Відповім, просто додам, що одним із джерел, до речі, могло би бути і було би абсолютно правильно, якби ми ці ж самі гроші від податку на додану вартість, а це приблизно 2,5 мільярди гривень, теж спрямували на систему охорони здоров'я. Тому що що відбулося? Відбулося наступне. Запроваджений 7% податок на додану вартість на ліки, ціни на ліки виросли на ці 7%, і гроші спрямовані в бюджет на різноманітні витрати, але не на охорону здоров'я. При тому, що, звичайно, в Європі система працює прямо протилежним чином. Гроші беруться з бюджету і направляються в аптеки для того, щоб надати знижки пацієнтам. Тобто з загальних надходжень бюджету гроші йдуть пацієнтам на здешевлення ліків. А у нас навпаки, у нас ціни на ліки виросли для того, щоб профінансувати бюджет. Ну, вверх тормашками.
Ну, і якраз два питання з цього полягає. По-перше, які ще причини здорожчання ліків в цих умовах, які зараз є? Ну і по-друге, як ви бачите цей механізм саме перетікання коштів? Як його виписати і дотримуватися в наших політичних і економічних реаліях?
<clears throat> Скажімо, неформальний спосіб вирішити це питання. Звичайно, поставити мітку на одній гривні, яка отримана з акцизу, поставити якусь галочку і сказати, це на ліки, ну, це неможливо, і всі і фінансисти, зокрема, про це говорять. Але прийняти один за другим два закони, наприклад, податок на додану вартість запровадити і слідом прийняти закон про збільшення витрат бюджету на спеціальні програми в охороні здоров'я, це абсолютно реально зробити. І тут не треба придумувати якихось складних схем.
Саме з цільовим призначенням.
Да. Ще одна ідея, така більш довгострокова, мабуть, більш правильна. Ми зараз з колегами над нею роздумуємо і, можливо, запропонуємо Верховній Раді. Це створення спеціального фонду. Фонд не в сенсі структура, організація, а фонд в сенсі рахунок, куди можуть поступати надходження від тих же акцизів на шкідливі продукти, той самий податок на додану вартість на ліки, от такі схожі податки, які могли би спрямовуватися прямо на систему охорони здоров'я.
Угу.
Цільовий фонд, який би використовувався на систему охорони здоров'я. Це зробити реально було би бажання.
Так, щодо подорожчання цін на ліки, які ви вбачаєте зараз причини в цих умовах, в нинішніх умовах? Чому дорожчають ліки в українських аптеках?
Ну, звичайно, фактор номер один – це девальвація гривні. Звичайно. Тому що гривня за останні кілька місяців знецінилася на 65%, а оскільки кожна четверта упаковка, яка споживається в Україні, це ліки іноземного виробництва, то на них ціни змінилися прямо пропорційно зміні курсу гривні, тобто виросли приблизно на 65%. В українських препаратах теж є імпортна складова, як то сировина, наприклад. Вона єдине складає частину вартості українських ліків, тому вони дорожчають повільніше і з певним коефіцієнтом менш швидко і на менший відсоток, ніж імпортні. Ну, приблизно в 3 рази, якщо так спростити ситуацію. Тобто це основний фактор, який, на жаль, формує ситуацію цінову з ліками, і на неї безпосередньо вплинути неможливо, на неї можна вплинути тільки через стабілізацію і зміцнення курсу гривні, що є, як ви розумієте, дуже великою складною задачею, і, звичайно ж,
Це тема окремої розмови, звісно. Раніше існував,
всі були б в цьому зацікавлені. Плюс податок на додану вартість, ці 7% ще, звичайно, теж окремо додали.
якраз продовження вашої теми, і раніше існував спеціальний перелік виробів медичного призначення, які оподатковували за пільговою ставкою. Що це за перелік, яка з ним тепер буде ситуація?
Там це була якраз одна з проблем, яка була породжена швидким прийняттям закону про податок на додану вартість на ліки. Проблема полягала в тому, що закон відсилав до спеціального переліку, про який ви сказали, було написано приблизно так, що податком на додану вартість в розмірі 7% оподатковуються медичні вироби згідно затвердженого переліку. Відповідно, всі, які знаходились поза переліком, це 20% податку на додану вартість. І от закон був прийнятий, а постанова, яка визначала цей перелік, прийнятою не була. Відповідно, з 1 квітня так сталося, що всі медичні вироби мусили обкладатися ставкою в 20%.
Це теж чинило певний параліч в цій сфері, але уряд вчора вже виправив, позавчора вже виправив цю ситуацію.
Ну і ще, напевне,
Цей перелік був затверджений постановою.
одне із таких, знаєте, ну, дуже важких запитань, я так можу сказати, про перспективи запровадження обов'язкового медичного страхування в Україні. Про нього дуже багато говорять і вже довгий час ці розмови точаться. Чого зараз чекати?
Це, мабуть, найсистемніша зміна в системі охорони здоров'я, яку слід здійснювати і слід очікувати, слід готувати, слід очікувати. На мою думку, цю частину реформи сфери охорони здоров'я вже слід починати, незважаючи ні на які контраргументи, тому що, ну, навіть якщо подивитися на сусідні країни, на східноєвропейські країни, на країни колишнього Радянського Союзу, в тому чи іншому вигляді система медичного страхування в багатьох країнах багато років тому запроваджена. Тому тут питання не в об'єктивній неготовності країни чи там ще чогось, а швидше в суб'єктивна складова на найвищому політичному рівні прийняти рішення. Так, ми це починаємо робити. Іноді, правда, говорять про те, що необхідне достатнє фінансування для запровадження обов'язкового медичного страхування. Я би тут десь заперечив. Чому? Тому що якщо ми подивимося і порахуємо, скільки зараз наші співгромадяни просто витрачають гроші із кишені, банально з кишені, при всьому тому, що у нас є 49 стаття Конституції, декларація про те, що охорона здоров'я у нас безкоштовна, це десятки мільярдів гривень.
Обов'язково, так.
І якраз саме ці десятки мільярдів гривень могли би бути спрямовані в фонд обов'язкового медичного страхування і використані були б набагато більш ефективно, ніж просто коли там ми ходимо в аптеку чи до лікаря і витрачаємо готівку.
Дякую, пане Володимире. Хочеться побажати здоров'я, перш за все. Ну і якщо будуть потрібні ліки, то нехай це буде рідше.
Навзаєм.
Дякую вам.
Вітаміни раз, хіба що. Дякую.
Я бажаю всім весняного настрою та